Я очікую, що Трамп відповість за свої слова і все-таки закінчить цю війну і не допустить Третьої світової війни, як він і обіцяв.
Це президент сюрприз. Од нього що хочеш можна ждати. Очікування, що трохи приструнить Путіна, поставить щось на місто його. Ну, трошечки в рамки його поставить. Не наскільки, як нам би хотілося, ну, що то йому тормоз нажме десь.
Хотілося, щоб він таки те, що він обіцяв, щоб війну закінчити. Ну, на наших хоча б, ну да, щоб повернутися туди на 91-ті годи, щоб землю нам віддали.
Да я Трампа не люблю, я же говорю.
Чому?
Потому что он болтун. Он все время брешет. Ну, может, что-то ему в голову стукнет, может, что-то переделает. Но я что-то от него ничего не рассчитываю ничего.
Може, будуть якісь мирні згоди, угоди, не знаю. Може, надію, да.
Очікуєте такого?
Хотілося б, да.
Я не жду ніякого результату.
Чому?
Не знаю, просто вже довір'я немає ні до кого, ні до чого. Взагалі я не вважаю, що щось зміниться. Буде все одно затяжний процес цього всього.